Я сумую за літом. Тож вчора я думала про те, що як би впадати в сплячку жовтня до березня, а потім взагалі не спати, або як стати жуком-сонечком в червні десь на кульбабі. Тож в пошуках яскравих барв я пішла на секонд. Пішовши в перше ліпше, я потрапила в день оновлення товару. Мене відразу зустріло розмаїття яскравих тканин, наприклад, там була тканина із песиками. Що можна було б з неї пошити? Останніми днями в мене в голові був стиль, речі якого я би хотіла собі до гардеробу. Наприклад, різні шалики, які би гарно доповнювали образи. Щось таке затишне, але одночасно кольорове, наприклад, як цей гольф. Ось це був мій стартовий скін на сьогодні. Я набрала дуже багато речей, дуже. Поки я всіх їх переміряла, я вже зморилася. Але знахідки були просто фантастичні. Наприклад, там була краватка із коалою. Я провела там десь півтори години, і за цей час я побачила дуже багато стильних людей. Також я побачила класну сумку, але подумала, та потім візьму, і коли це потім настало, її вже хтось інший забрав. Не повторюйте мою помилку. Також було ще пальто, але на мені воно виглядало надто масивним. І ще була кепка Конверс, але зірка на лобі виглядала досить дивно. Хедлайнери сьогоднішнього вечора — це оця спідниця, розшита різними блискітками, і ось цей гольф. Цей гольф підходить майже під все, його можна носити просто або під якісь футболки, наприклад. І по приїзду додому я почала уявляти себе в різних образах. Пісні Лани Дель Рей точно були написані про неї. Далі йде велике пограбування А Т Б. Я купила кепку, шарф і також оцей топ. А в попередньому образі купила сукню та шарф. Далі йде садівниця, яка дуже засмутила, що її персики змерзли цієї зими. Я купила спідницю, кардиган, сорочку і шалик. Далі йде мій улюблений. Я думаю, що вона представляє свою виставку десь у Відні. А на футболці позаду пише «Давай за лаштунки». Угу, натяк зрозуміла. Думаю, що це мій улюблений образ на сьогодні. І останній — це такий светрик із шаликом. Дуже затишний, нагадує мені гарбуза. Все це було більш зроблено жартома, тому, будь ласка, не сприймайте серйозно. І доброго ранку, смачного сніданку. Няу-няу!